Депутати, присутніх 15 депутатів. Сесія правомочна і оголошується відкритою. Перед початком розгляду питань, шановні, давайте вшануємо хвилиною мовчання всіх, хто віддав своє життя за незалежність України. Прошу присідати. Так, шановні депутати, порядок денний у вас на руках розданий. Є пропозиція проголосувати за даний порядок денний. Якщо є зміни і доповнення, прошу озвучувати. Якщо нема, то за основу і в цілому. Хто за? Процедурне питання, руками проти, утримались. Одноголосно. І з вашого дозволу переходимо до першого питання порядку денного про внесення змін до комплексної програми здійснення заходів правового режиму.
Шановні депутати, до вашої уваги проект рішення про внесення змін до комплексної програми здійснення заходів правового режиму воєнного стану, забезпечення оборонної роботи, цивільного захисту, пожежної безпеки та запобігання реагування на надзвичайні ситуації і події Шишацької селищної ради територіальної громади на 22-25 роки. Перше. Внести зміни в додаток до комплексної програми здійснення заходів правового режиму воєнного стану, забезпечення оборонної роботи, цивільного захисту, пожежної безпеки та запобігання реагування на надзвичайні ситуації і події Шишацької селищної територіальної громади на 22-25 роки, доповнивши пункт 6 абзацом 2 наступного змісту. Здійснення оповіщення резервістів або військовозобов'язаних шляхом надсилання повісток засобами поштового зв'язку. Виконавці. Виконавчий комітет селищної ради, орієнтовані обсяги фінансування на 24 рік 50 тисяч гривень. Друге. Внести зміни до загального обсягу фінансування паспорту програми відповідно до пункту 1 цього рішення. Третє. Фінансове управління Шишацької селищної ради забезпечити фінансування завдань, передбачених програмою в межах виділених асигнувань. Четверте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань регламенту, депутатської діяльності і етики, законності, охорони прав, свободи і законних інтересів громадян, правопорядку та оборонної роботи.
Запитання до Федора Михайловича. Пропозиції за основу і в цілому. Якщо інших пропозицій не будемо, ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Переходимо до другого питання про внесення змін до програми соціального захисту найбільш вразливих верств населення на 22-24 роки програми «Турботу». Наталія Миколаївна.
Шановні депутати, на розгляд сесії виноситься питання про внесення змін до заходів програми соціального захисту найбільш вразливих верств населення Шишацької селищної ради на 22-24 роки «Турбота», додавши пунктом 25 надання матеріальної допомоги громадянам, які постраждали внаслідок надзвичайної ситуації події техногенного, природного та воєнного характеру. Строк виконання заходу 24 рік. Виконавці управління соціального забезпечення праці та соціальних послуг. Кошти в сумі 400 тисяч.
Запитання до Наталії Миколаївни. Пропозиції за основу і в цілому. Якщо інших не буде, ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались?
Дякую.
Я так до інформації, оці кошти зараз збираємо, заяви зібрані, люди повідомлені, і тепер ми, ну, починаючи, мабуть, із завтрашнього дня, я думаю, до кінця тижня люди отримують відповідні суми, ті, що по актах, будемо максимально швидко це, да, згідно тих актів і тих. Так, і наступне. Про внесення змін до бюджету Шишацької селищної ради, Петро Андрійович.
Шановні депутати, пропонується внести зміни до бюджету Шишацької селищної територіальної громади, а саме збільшити вільний залишок, який утворився на 1 січня 2024 року, в сумі 435 тисяч гривень та відповідно направити по головним розпорядниках управлінню соціального забезпечення в сумі 400 тисяч гривень для надання матеріальної допомоги громадянам, які постраждали внаслідок надзвичайних ситуацій, та виконавчому комітету Шишацької селищної ради в сумі 35 тисяч гривень на здійснення оповіщення резервістів або військовозобов'язаних шляхом надсилання повісток засобами поштового зв'язку. Та, відповідно, за рахунок внутрішнього перенесення по відділу освіти Шишацької селищної ради в сумі 100 тисяч гривень на оплату послуг за комплексне приладове обстеження газопроводів. І до вашої уваги постановляюча частина. Внести зміни до рішення 27-ї сесії селищної ради від 22.12.23 року про бюджет Шишацької селищної територіальної громади на 24 рік згідно додатків 1, 2, 3. Відповідні додатки до рішення вважати невід'ємною частиною, організацію виконання даного рішення покласти на фінансове управління Шишацької селищної ради, контроль за виконання даного рішення покласти на постійні комісії селищної ради.
Запитання до Петра Андрійовича. Якщо нема, пропозиція за основу і в цілому, так? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так. Шановні депутати, переходимо до різного. У нас декілька звернень надійшло на адресу селищної ради. Перше звернення від жителів села Яреськи про винесення на сесію близько 300 там підписів, про винесення на сесію питання про тарифи на воду, про відшкодування за тарифи на воду. Там створена робоча група. Я думаю, що ми десь з вами в процесі порадимося і, мабуть, виноситимемо на сесію це питання, на наступну, на чергову сесію. Дамо зараз проміжну відповідь. Узагальнюємо все, бо питання не тільки по Яреськах, там і по Федунці є питання. Ми проводили багато там перемовин і зустрічалися з активістами там і так далі, і так далі, і так далі. То, думаю, винесемо це питання. І наступне питання: 350 підписів про перейменування вулиці Павлика. Там ми, депутат Зоя Володимирівна сьогодні ці підписи про те, щоб залишити вулицю Павлика. Ми зараз готуємо відповідні листи, домовленість є, їдемо до губернатора і будемо це питання, бо у нас комісії засіли, ми рекомендували залишити цю вулицю, не дослухались, тоді перейменували. Ну, якщо є звернення людей, будемо направляти ці листи, ці підписи і будемо просити, щоб все-таки вернули назад назву вулиці.
Оце так. Що у нас ще, шановні депутати, в кого да
Я не зрозумів. Вулиця Полика, ми ж на сесії приймали це питання.
приймали?
І як без нас, як депутатів, да, прийняли рішення, не поняв я що.
Олексій Петрович, да.
Ну, перший крок ми йдемо до губернатора, а другий крок ми йдемо в суд.
Так ми для що тут збираємося?
Правильно? Я зрозумів, правильно?
Ну, думаю, да.
Ну, якщо таке, я підтримую, так.
Да.
Перший крок до губернатора, ні, ми тоді йдемо в суд і через суд відновлюємо свої права.
Ну, їхнім рішенням.
Ну, так?
До нашої думки не прислухались.
Так, все. Зрозуміло, підтримуємо, так. А стосовно по воді, я б такий коментар.
Да, ну це не.
Давайте тоді розглядати. Усім дати на воду. І хто користується центральним, і хто колодязем користується. Давайте всім виділимо певну суму і всім дамо ці будуть кошти. Тому що чекати, поки в усіх буде центральне водопостачання, я думаю, що це довго. І тут нічого не приймати. Ну, такий би компроміс був би, на мою думку, доречний.
Віктор Анатолійович, тут ще одне питання, бо для підприємств сьогодні вже вода кожен день, вже на сьогоднішній день 9,80, так? За електроенергію. За 10 гривень. Це перед тим, як ми приймали економічно обґрунтований, ми брали, мабуть, 9,20, так? Чи 8,60, мабуть. 8,40, да. А сьогодні вже 9, 10 гривень сьогодні, це отак. То я думаю, що та ми іншим шляхом, ми зараз базу даних, ми хочемо зараз розділити і людей, які ну, такого віку, хто потребує допомоги, можливо, таким шляхом підемо, можливо, таким, і надамо якусь допомогу тим людям. Ну, якщо, ну, наприклад, є ж люди, в яких там і використовують і господарство потужне, є люди, в яких земля, хто набирає оприскувачі, ну і такі люди є. І ми тоді будемо брати і цим тут відшкодовуємо, тут, ну, в такому плані. Можливо, подивитися цих людей, які ми зараз вже займаємося, вже там базу даних ми підбираємо, щоб бачили ціну питання. Ну, що це воно може вистояти, як такий варіант. Бо ну, чому всім відшкодовувати?
Ну, як для статистики, по Федунців 150, близько 150 абонентів, з них 70 пенсіонерів, там чоловік 20, може 15 буде воєнних, а решта якого діла. Причому оці, що я назвав там умовних 90 чоловік, це менше ніж третина споживання всієї води, а решта ті, кому це під силу.
Ну так.
Ну і сказати, програма в нас питна вода для населення, не технічна вода, питна вода для населення, правда?
Отут через цю програму.
То ми ж повинні забезпечити питну воду, а те, що технічна, вона повинна ж і стоїти гроші.
Да, да.
Так само там піднімали питання і за фільтри, якісна і неякісна. Якби ми забезпечували людей тільки питною водою, щоб ця вода йшла тільки для пиття, то можна було піднімати питання про встановлення якихось супер-пупер якихось фільтрів, так, фільтрувати воду. Але коли ця вода йде в загальні водогони і найбільше використовують в нашій місцевості як технічну воду, частина як питної, То ну, не може воно коштувати 3 копійки, не може.
Так, шановні, ну в кого ще щось, якщо не буде нічого, питання ми порядку денного вичерпані. Ми зараз будемо максимально працювати над тим, щоб люди отримали цю допомогу, бо вже там і вікна позаказували, ну, в такому плані, що і поки погода там і дах робить, люди вже сьогодні працюють, бригада працює там на дахові. Я думаю, що ми його максимально швидко постараємося зробити, відновити, усе те постеклить, щоб люди трошки заспокоїлись. Ну, це максимально буде. Я думаю, що до кінця тижня вже в нас Петро.
Ні, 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 трошки не так. Ми поки зберемо пакет документів і замовимо казні кошти. Це ж трошечки термін. Завтра четвер і п'ятниця. Я думаю, з понеділка вони будуть точно.
Ну, максимально те, що ми можемо.
Замовимо кошти, так.
Свою роботу ми зробимо і передамо, а тоді ж вже технічні питання, те, що буде, то вже то така історія.
Бо це трошки технічно. Технічно навіть ми просто не зможемо.
Так, шановні депутати, якщо немає питань, дякую всім, що ви відгукнулися, що прийшли, допомогли, допоможемо людям, ті, хто постраждав. Сесія оголошується закритою.